Привіт-привіт усім! Я Настя, тренер особистий та дієтолог, і сьогодні у нас буде десятихвилинне тренування для наших ніжок. Для даного тренування ми не використаємо жодного спорядження. Звичайно, якщо ви матимете бажання ускладнити ваше тренування, можете використати або бутилочки з водою, або гантельки, для деяких вправ навіть резинки. Все залежатиме від вас. Особисто я використовуватиму лише масу власного тіла і жодного спорядження. Можете подивитись довкола мене? Нема. Навіть немає килимка, тому що дані вправи ми будемо виконувати стоячи. Лише змінювати трішки позицію тіла. Тренування зможе виконати кожен, тому що вправи не складні. Тут саме головне дотримуватися правильної техніки. На неї я також звертатиму вашу увагу. двадцять секунд роботи, десять відпочинку або зміна позиції, п'ятнадцять вправ, там деякі будуть відтворюватися на одну сторону і на іншу сторону. Давайте розпочнемо з розігріву. І так, я собі, як завжди, памц. До речі, сьогодні я вже підготувалася, зняла свою довгу цепочку. Так, зроблю голосніше, щоб було видно. Ем, стоп, стоп, стоп. Давайте ми ще зробимо яскравіше, щоб ви не лише чули, але й бачили. Старт і поїхали. Поки що маршируємо на місці. Ми зараз будемо виконувати відкривання нашого тазу. Як це виглядає? Підняли ніжку в сторону, опустили. Підняли ніжку в сторону, опустили. Підняли в сторону, опустили. Підняли в сторону, опустили. Ще по одному підняли в сторону, опустили, підняли в сторону, опустили. Прекрасно. Тепер зробимо нахили. Одразу тут слідкуйте за технікою. Виштовхуємо сідниці назад, мінімально згинаємо коліна, спина в одній лінії, голова продовження спини. Ще два рази. Раз. Прекрасно потягнули задню поверхню нашого стегна і два. Супер. Вимаха ніжкою, вперед, назад. Стараємося стабілізувати тіло, якщо складно, лапаємося за якесь підвищення. Супер. Ще один. Прекрасно. Тепер інша сторона. Виконуйте дану дію з сідничного м'язу. Не з тазу, так? Не з згинання нашої спинки. Ще три. Раз, два і три. Прекрасно. Маршируємо на місці. І ми зараз будемо розпочинати нашу першу вправу. Так, такий мінімальний розігрів наших суглобів. І що ми зараз будемо робити? Перша вправа будуть нахили. Першою вправою будуть нахили. Це тоді, коли ми ручки триматимемо, триматимемо за головою і будемо нахилятися вперед і назад. Так само, як в часі розігріву, але тепер вже більш контрольовано, сфокусовано на тілі. Нам потрібно відчувати, як тягнеться задня поверхня нашого стегна. Прекрасно.
І в наступній частинці часу, тих двадцять секунд, які будуть наступними, ми будемо виконувати пружинку в нижній позиції. Прекрасно, наверх, на низ і наверх. Тепер зійшли вниз, і ми зараз просто будемо ось таким похитуванням підніматися, опускатися. І все ми це робимо дякувати нашим сідничним м'язам. Так? Колінка зовсім мінімально зігнуті, голова продовження спини, вверх і вниз, вверх і вниз. Не сходьте нижче того рівня, до якого рівня дозволяє зійти вам ваше тіло. Нема потреби виходити нижче, там включати спинку. Так, ні, спинка в нас рівненька. Прекрасно, що ми зараз будемо робити? Зараз ми будемо нахил переводити в присяд. Це означає, що нам потрібно трішки ширше розставити наші ніжки. Ширше, ніж наш таз. Нахил, присяд, знову ж таки, не переходьте через границі вашого тіла. Так? Старайтеся слідкувати за тим, щоб все технічно було правильно. Спина рівна. Поясниця не перегинається. Прекрасно, не повинна вона також і боліти. Супер. І зараз у нас будуть просто присідання. Залишаємо ніжки на тій самій ширині і ми будемо присідати, підніматися. Присід виконуємо з мінімальним нахилом нашого тіла вперед. Так, не просто рівно, а власне трішечки нахиляємося, щоб гарно включити сідничні м'язи. Ручки, знову ж таки, тримаємо за головою, так залишила за головою. Можемо тримати перед собою. Прекрасно. Зараз ми будемо пружинити в присіданні. Ми одразу, до речі, можемо в часі перерв переходити до наступної вправи. Просто пружинимо, так? В даній позиції присідання коліна не виходять за пальчики. Хоча це також дуже залежить від анатомії довжини передньої і вер... нижньої і верхньої частини ніжки. Так? В декого немає можливості, для прикладу, зберігати коліна перед пальчиками. Це не часто, до речі, зустрічалося в моїй практиці, але таке також буває. Прекрасно. Трішки піднімаємося, відпочиваємо і зараз ходимо вниз і просто затримуємося в позиції. Просто затримуємося, не пружинимо, лише тримаємося в даній позиції. Супер. І тримаємося. Прекрасно. Після цього у нас будуть бічні присіди. Знову ж за таким подібним форматом. Спочатку класична версія, після цього пружинимо. Зараз наше буде трішечки боліти перід, тому якщо є потреба піднятися і відпочити, піднімаємося і відпочиваємо. Прекрасно. Тепер дивіться, одразу розставляємо широко ніжки, щоб не думати над зміною позиції, і будемо виконувати для початку на одну сторону. Присіли, піднялися. Тут також стараємося, щоб колінко не виходило за пальчики. Таз максимально виштовхуємо назад. Я вам ще так бочком покажу. Чи мені вдасться? Ось так, ось так. Так.
Вниз і наверх. Таз на низ і наверх. Не поспішаємо, так? Інша ніжка, яка з цієї сторони, вона залишається рівною з мінімальним, з мінімально зігнутим коліном. Тепер сходимо вниз і просто пружинимо. І пружинимо. Бачите, ця ніжка рівненька, можна її на бочок поставити, звичайно, що так стабільніше буде. Колінко зовсім мінімально зігнуто, не випрямляємо цілком і повністю. І пружинимо. Голова, продовження спини. Тобто наш погляд плюс-мінус направлений вперед або трішки мінімально на низ. Прекрасно. Те саме на іншу сторону, тобто, знову ж таки, виконуємо бічні присяди і після цього пружиночка. Треба було мені все-таки килимок використати. І пружинимо. Я маю надію, що вам зараз мене гарненько буде видно, хоча я знаю, знову ж таки, освітлення. Ой, піднялись, опустились, вибачаюсь, піднялись, опустились, опустились, піднялись, опустились, піднялись. Контрольовано піднімаємося сідничними м'язами. Прекрасно. Супер. Тепер зійшли вниз і пружинимо. Знову ж таки, можемо це вже виконувати в часі нашої перерви. Давайте ще один раз піднімемося, опустимося, ще раз піднімемося, опустимося, тепер пружинимо, тому що вистартувала, як вистартувала. Це, знаєте, мій нічний кошмар. Просто щось не так зробити в часі запису, в часі запису даних відео, так, тому що все відбувається в реальному часі. Прекрасно, ніжки поряд. І зараз ми будемо виконувати випади назад. Чому назад? Чому я люблю загалом випади назад? Тому що це більш кор- некоректно, легше для колін. Стараємося, щоб було дев'яносто градусів і в передньому колінку, і в задньому колінку. Знову ж таки, спинка рівненька. Не поспішаємо з випадами, щоб не зробити собі якоїсь кривди, як це сказати. Кривди. Супер. Що ми тепер будемо виконувати? Тепер у нас це був динамічний випад, зараз буде статичний. Відставляємо ніжку назад, зійшли вниз, наверх. Вниз і наверх. Вниз і наверх. Це однозначно вже така трішки легша версія, тому що ви вже знаєте, як коректно поставити ніжки, щоб вони в нижній позиції мали дев'яносто градусів. Легенький нахил вперед. Так? У нас таз йде трішки назад по лінії, відповідно натягуються сідничні м'язи. І зараз ми сходимо вниз і просто пружинимо. Просто пружинимо. Пружинимо, пружинимо. Голова, продовження спинки. Тепер у мене погляд направлений не зовсім вперед, і трішечки з нахилом. Це також дуже важливо. Грудна клітина відкрита, так, плечі опущені. І пружинимо. Ще трішки.
Прекрасно. Угу-гу. Піднялися. Трішки струсили ніжки і все те саме будемо відтворювати на іншу сторону. І, по суті, це вже буде наше завершення. Це вже буде наше завершення. Прекрасно. Статичний випад вниз і наверх. Так, продовжуйте виконувати. Я ще на всякий перевірю, чи я все коректно порахувала. Прекрасно. Ой! Вниз і наверх. Вниз і наверх. Супер. І зараз у нас знову буде пружинка в нижній позиції. Пружинка. Я колись, до речі, використовувала пульс, як почала проходити навчання українською мовою. Звичайно, що моя лексика трішки помінялася, тому що дізналася, як деякі слова правильно пере, переводити на українську мову, тому що в мене було багато і з польської мови, тому що там, власне, більшість мого навчання проходило. Пізніше ще англіш, англійська. Фу, прекрасно, молодчинки. Так, тепер набрали. Ой, в нас ще буде робота. Окей, в нас ще буде робота. Давайте тоді просто зробимо нахил, дві пружинки і піднялися. Нахил, дві пружинки і піднялися. Прекрасно. Нахил, дві пружинки і піднялися. Знаєш, я мусила щось десь забути. Нахил, дві пружинки і піднялися. Прекрасно. Тепер час для того, щоб трішки відпочити, щоб розслабити наше тіло після тренування. Робимо нахил, тільки цього разу ми вже робимо трішки інший нахил, більше спинкою, з таким півколом спини, так? Голова. Тепер пішов верхній відділ спини, далі грудна, грудний відділ і до самого низу аж нахиляємося, нахиляємося. Обережно розтягуємо нашу спинку. Прекрасно, якби так звисаємо, розслабляємося. Ховаємо підборіддя всередину, відчуваємо, як гарно розтягується наша спинка. Фу, супер. І тепер піднімаємося. Чудесно, якщо ви десь біля стіни, можете ручку покласти на стінку, беремо ніжку і її натягуємо позаду. Прекрасно. Супер. Тепер вирівнюємося, залишаємося в рівній позиції, натягуємо далі ніжку, щоб відчути перед ноги. І переводимо ніжку вперед. Спинка рівна, грудна клітина відкрита. І тепер коліно в сторону. Тільки старайтесь не ротувати таз, більше так, якби ніжку, тобто не йдемо за ніжкою цілим тілом. Прекрасно, те саме на іншу сторону.
Лапаємо ніжку, виконуємо нахил, відчуваємо, як розтягується зад стегна ноги, яка залишилася в нас на підлозі. Прекрасно. Тепер вирівнюємося, залишаємося в рівненькій позиції, стараємося п'яточкою дотягнутися до сідниць. Таз у нас під себе, так, ми не вирівнюємося, не відпускаємо животик, животик у нас напружений. Залишилися в даній позиції. Тепер колінко попереду себе, притиснули до себе, знову ж таки, таз рівненький, так, не підкручуємося, все рівненько, грудна клітина відкрита. І ніжку відводимо в сторону, не розвертаючись за ногою. Прекрасно, опустили ніжку, набрали багато повітря, зійшли вниз і подякували собі, що ми виконали дане тренування. Пам'ятайте, що десять хвилин – це завжди щось, ніж взагалі нічого. Я за те, щоб маленькими кроками до великої мети. Тому що саме так можна дійти до чудесних результатів, але з мінімальним прикладанням зусиль. Тому що так в реальності подумати, навіть декілька раз по десять хвилин в день. Та можна й годину назбирати. Та навіть якщо кожного дня по десять хвилин, все одно це дуже великий прогрес. І повірте мені, в один момент ваше тіло просто захоче більшого, і ви почнете вже виконувати тренування по двадцять, по двадцять п'ять хвилин. І так вперед. Просто потрібно до цього звикати, вписа, вписувати це в свій розклад дня. Це дуже важливо, тому що якщо ви не впишете, а просто задумаєте, ой, повірте мені, складно це реалізувати. Це все має бути продумано. Так само, як ваші години для роботи, як час для вашого харчування, як час для вашої сім'ї, як час для прогулянки з песиком. Так, це все має бути продумане, і саме тоді легше все задумане реалізовувати. Ще раз дякую вам за те, що ви були на даному тренуванні зі мною, що ми разом виконали дане тренування. В наступну середу буде наступне тренування. Якщо у вас є якісь ідеї, які би ви хотіли побачити на моєму ютуб-каналі, пишіть в коментарях, я буду це з радістю реалізовувати, і, звичайно, що це полегшить мені роздуми над тим, що ще записати. Також буду щиро вдячна за підтримку українськомовного каналу, пальчик вгору, підписка. Допоможіть мені дойти до перших п'яти тисяч підписників. Я прям буду прещаслива, тому що моя сама більша мета – це десять тисяч. Хотіла цього року дійти, але якось мені не дуже йде. Ну нічого, нічого, головне не здаватися, як я кажу, маленькими кроками вперед. Бачите, мені це допомагає не здаватися. І є такі тижні, що я пропускаю, але повертаюся, тому що мені це подобається, перш за все, і я вже до цього звикла. Ще раз вам велике дякую, гарного вам настрою, успіхів на шляху до ваших досягнень і до зустрічі! Па-па!